Усім привіт, мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. А, дане відео вже друге відео на ті самі книги, але, але а, це вже буде скорочена а, версія без спойлерів. А, якщо хочете побачити повну версію, то гляньте моє попереднє відео. Якщо хочете зрозуміти, навіщо знімати а, два відео на одну і ту саму тему, гляньте моє наступне відео. А, зараз я вам розповім про книги, які були, кожна з яких була е, в чомусь для мене першою. А, мої перві книги, мої перві прочитання. Е, поїхали! Перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це Буквар тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Е, перша книга, про я-, по якій мене вчили читати. Е, читачем я був доволі поганим, тому перечитав, прочитав її я лише вже в дорослому віці. Е, доволі важка книга, оскільки е, іде навчання не по е, алфавіту, а за якимось дивним своїм порядком, який, по ідеї, мав би бути полегшувати дітям роботу навчання, але насправді робиться тільки тяжче і та-, тяжче. Книга доволі в плачевному стані, але тим не менш, як уже є. Е, перша книга, які, по якій мене вчили читати. Далі перша та друга книга, яку е, я хотів, щоб мені придбали. Е, це енциклопедії від видавництва Махаон, Динозаври та Світ моря. Е, так само я їх прочитав буквально лише недавно, оскільки в дитинстві вони були більш як книги з картинками, ніж е, інформаційні е, якісь е, істочники. Е, динозаври, на жаль, вже не актуальна інформація, е, принаймні більша з неї частина, оскільки технології з, за певний час змінилися і е, багато інформації стало більш точною і більш е, дослідженої. Насчет світ моря, то е, інформація доволі чітка і е, відповідає реальним стандартам е, інформації по тим чи іншим об'єктам і тваринам, але, на жаль, якоїсь такої сильної інформації тут дізнатися не можу, оскільки це дитячі енциклопедії, тому все поверхнево, все, все для дітей. Як я вже казав, книги більш з гарними малюнками, ніж інформаційні.
Перші книги, які я хотів, щоб мені придбали. Перша книга, яку я прочитав сам від початку до кінця. Ден Браун «Янголи і демони» українською мовою, книжковий клуб сімейного дозвілля. Детектив з історичними елементами, оскільки розгадується загадка минулого і теперішнього. Доволі цікава, мені сподобалася, але особливість цієї книги в тому, що е, вона доволі специфічна. Е, всі події основні розгортаються на території Ватикану і е, пов'язані з релігією і історією релігії. Доволі е, на смак. Для когось вона може бути трохи образлива з точки зору релігійних е, міркувань, але так доволі цікава. Е, розглядається розслідування серії вбивств, пов'язаних з викраденням антиматерії. Е, мені сподобалося, але книга буквально на один раз. Е, має, наскільки я знаю, е, точно екранізацію, але екранізація, на жаль, вийшла трохи поганенька, мені не сподобалась. Книга набагато краще, рекомендую для ознайомлення. Перша книга, яку я прочитав повністю. Український хорор дві тисячі дев'ять. Збірник оповідань на російській мові, видавництво «Фоліо». Перша книга, яку я, через яку я кинув читати книги. На жаль, я раніше читав з таким правилом, що доки не дочитаю одну книгу, я не починаю читати іншу книгу. І на цій книзі я застряв майже на три роки. В основному, потім я, звичайно, її дочитав, але в основному вона мені сподобалася, хоча я її свого часу кидав читати. З усіх оповідань даної книги хочу виділити лише одне. Це Марія Галіна і всі дерев'я в садах. Е, найбільше сподобалося е, з усієї книги. Але, тим не менш, багато оповідань є доволі гарних і доволі цікавих. Е, страшного, чесно кажучи, особливо нічого такого і немає, але е, своя атмосфера доволі моторошна є. Е, всі оповідання виконані в середньовічному антуражі, але деякі з них відбуваються в далекому майбутньому. Хоча до кінця ми і не дізнаємося, що це реальне майбутнє. Е, доволі цікаво і мені сподобалося. Можу порекомендувати книгу, але треба бути готовий, що доволі е, специфічні оповідання і не всі можуть сподобатися. Е, деякі подобаються лише деталями своєю, своєю атмосферою, але е, На жаль, сюжет може бути доволі слабкий і провислий. Тим не менш, все-таки більша частина книги мені сподобалась, тому рекомендую. То була перша книга, а це друга книга, із-за якої я теж свого часу е, кидав читання і майже на чотири роки. Е, Оксана Забужко, тут могла б бути ваша реклама. На жаль, книга взагалі не сподобалась і рекомендувати її не можу. Е, в збірник входить роман авторки, а також її оповідання. З оповідань можу виділити лише два – це «Дівчатка», а також «Отже, це злива». У випадку з «Отже, це злива» це доволі гарна атмосфера кав'ярні і дощу. Що стосується «Дівчатка», то запам'ята-, запам'яталося своїми доволі таки е, шокуючими сценами еротичного е, характеру. Книга важко йде, оскільки е, короткі оповідання у авторки вийшли набагато кращими і набагато цікавішими, ніж е, самий роман. Роман, на жаль, я взагалі не запам'ятав і нічого не можу про нього сказати. Е, В основному на сам роман і всі ці оповідання – це набір якихось, якихось спогадів і е, роздумів авторки на ту чи іншу тему. Е, багато хто нахвалює цю авторку, кажуть, що вона геніальний автор, сучасний український автор, але, чесно кажучи, у мене великі сумніви. Але все одно, напевно, буду брати якусь книгу авторки, щоб мати з чим зрівняти і зробити повний висновок на рахунок цього автора. Оксана Забужко, тут могла б бути ваша реклама, Українська мова, видавництво «Книжковий клуб», пер... друга книга, із-за якої я кинув читання. Далі книга, яку я кинув свого часу читати, перейшов на інші книги, потім з певним часом, майже через вісім років, повернувся до книги і все ж таки дочитав. Книга не сподобалася, оскільки детектив і розслідування ведеться з, від лиця свинки. Арне Блум, «Сыщик Хрю», російською мовою, видавництво «Книжковий клуб». Книга взагалі не сподобалася, оскільки е, Хоч і затрагують, затрогуються е, доволі дорослі теми і доволі дорослі такі вісімнадцять плюс сцени, але тим не менш написано так, якби ніби для дітей. Е, свинка, її погляд на життя і все таке. Не цікаво, по-дурному, місцями трохи навіть огидно. Е, не знаю, я взагалі не люблю свиней, і тому читати книгу від лиця свини трошки не моє. Е, книгу, не знаю, рекомендувати не можу, мені не сподобалось. Е, декілька сцен, звичайно, є досить доволі смішних, і деякі сцени, особливо кінцівка, е, мені сподобалися, але сама книга не варта того, щоб її читали. Рекомендувати не можу. Наступна книга Чарльз, Е... Чарльз Еппінг Trust Опека. Також книжковий клуб, також російська мова. Е, перша книга, в якій я зустрів Л Г Б Т персонажа. Персонажа, а навіть якийсь натяк є на Л Г Б Т пару. Але, на жаль, це настільки мале, що взагалі до сюжету особливого якогось значення не несе. Це, я би сказав, навіть третьо, третьорядна е, лінія роз, розповіді, чи як можна сказати. Е, книга ізобілує по-російськи е, різними історичними відомостями про Другу світову війну, оскільки в центрі сюжету е, розслідування, яке відноситься до е, певного рахунку, на якому знаходиться величезна сума грошей е, у швейцарському банку, яка була покладена на рахунок євреєм під час Другої світової війни, коли він намагався втекти з Європи. На жаль, йому це не вдалося, і зараз проводиться розслідування, шукаються нащадки цього чоловіка, щоб вони могли отримати ці гроші. Звичайно, що вбивства і різні пригоди. Е, чесно кажучи, роман на один раз, але тим не менш доволі цікавий і захоплюючий. Е, до останнього тримає в напрузі і не відпускає. Мені сподобалось, рекомендувати можу. Е, хоча, звісно, мушу визнати, що це одна з моїх найперших прочитаних книг. Здається, третя чи четверта книга, яку я прочитав. І, можливо, вона мені так сподобалася, оскільки е, ще не мав з чим зрівнювати. Але Я на той час багато вже фільмів подивився детективних, і це доволі таки цікаво. Ну, не знаю, я рекомендую. Далі Стефані Майер, «Сумерки», видавництво А С Т, російська мова. Перша серія книг, яку я почав читати. На жаль, так і не дочитана серія книг, оскільки я прочитав тільки першу частину. Сюжет розвертає, розгортається навколо головної героїні Белли, дівчини, людини, і Едварда вампіра. Романтика і трохи екшена, оскільки там є свої нюанси з поганими вампірами, які полюють на людей. Доволі цікаво, мені сподобалося, рекомендую. Реально чудова серія. На жаль, я її не дочитав, але бачив всі фільми. Екранізація чудова, хоча багато хто її критикує. Але я вважаю, що це е, така книга, така серія, яку повинен прочитати кожен. І я обов'язково дочитаю цю серію, оскільки е, це відкриття в жанрі. До цієї книги ніхто ще не писав е, підліткову романтику між е, класичним монстром-вампіром і людиною. І саме з цієї книги почалися всі ці е, любов з різними монстрами і з різними чудовиськами. Мені сподобалося, я був в захваті від книги, обов'язково буду читати інші книги, рекомендую. Далі трилогія е, Стів Альтер, Майя, е, Книжковий клуб, е, російська мова. Перша книга «Завещание Майя», друга книга «Воскрешение Майя» і третя книга «Послание Майя». Е, всі три е, книги – це перша серія, яку я прочитав від початку до кінця. Мені дуже сподобалося, але є декілька своїх нюансів у цієї серії. А саме те, що якщо у першій книзі була одна основна сюжетна лінія і декілька другорядних, то чим далі, тим е, сюжетних ліній більше і більше. І трошки невеликий спойлер, там будуть подорожі в часі, зміна деяких подій, і в результаті можна заплутатися в усіх цих подіях. Але тим не менш, світ великий, детальний, багато купа персонажей, які в тій чи іншій мірі розповідається їхня історія, і Реально мені дуже сподобалося, дуже рекомендую. В захваті від цієї серії, хоча, е, як на мене, туди напрашується, дуже проситься е, четверта книга, оскільки деякі сюжетні лінії так і залишилися незакритими. Е, тим не менше, я в захваті. Е, кінець світу, апокаліпсис. Е, в першій книзі чоловік і жінка е, намагаються врятувати світ, в іншій е, продовжується намагання, в третій е, нарешті світ врятовано, але там є певні свої нюанси, що не все так просто. І я вже казав, не всі сюжетні лінії закриті так, якби вони мали бути закритими. Тим не менше, я дуже рекомендую цю серію. На жаль, її зараз, напевно, вже й не можна придбати, але якщо десь вам потра... натрапите на цю серію, то обов'язково її купуйте. Не пожалієте, рекомендую. Далі Токо Каваї «За углом», Палма Прес, російська мова, це дві яой манги, це перша манга, яку я купив. Читав я доти багато манги, але всю лише онлайн. А це моя перша покупка манги. Доволі мило, але, на жаль, нічого такого особливого в них, в них немає, оскільки е, сюжет доволі простий і мила романтика. Чогось такого вісімнадцять плюс немає, оскільки всі е, еротичні сцени не показуються більше, ніж обнімашки і поцілунки. Все, що ниже пояса, не показується. Е, вчитель-ученик, працівник книжкового магазину, студент. Доволі цікаво, мило, але сюжет однобічний і дуже схожий, оскільки що в першій, що в другій манзі е- персонажі один до одного рев... один одного ревнують е- до інших людей, а потім вони сходяться, в них все добре і вони щасливі. Е- окремо мушу повісти, що хоч доволі і гарний малюнок, але простий. Багато е- білих шматків, не промальований задній фон. Це мені особливо не сподобалося, оскільки я люблю промальовану мангу. Е, але тим не менш, як для першої манги, і як для, взагалі для манги, яка видавалася в Росії, в Україні, це доволі непогано. На жаль, в Україні ще нема жодної яой манги, в Росії зараз її вже не так видають, як раніше, оскільки в них такі доволі е, гомофобні закони.
І видавництвам стало невигідно видавати таку мангу, оскільки їх можуть взагалі закрити або навіть засус- засудити. Е, тим не менш, я надіюсь, що з часом з'явиться українське видання якоїсь манги. Е, цю мангу я рекомендую, але лише як ознайомлення, як щось легеньке, легенький яой. Е, для тих, хто прочитав багато яою, це як дитяча книжечка. Рекомендувати для таких людей, на жаль, не можу. Якось так, перша манга, яку я придбав. Далі ось такий гігантський комікс, який мені навіть важко трохи держати. Це російська мова, знову ж таки, Я убиваю великанов, ікс ел Media. На жаль, на жаль, перві книги припадають на ті роки, коли ще українське видання було доволі слабке. Зараз, хоч і страждає видання через війну, але тим не менш, на щастя, українське видання потроху-потроху ж, як то кажуть, іде семимильними шагами. І сподіваємося, що буде все гаразд у нас з українськими книгами, українськими коміксами. Доволі непоганий, хоч і е, чорно-білий малюнок. Для коміксів це доволі рідкісно, оскільки зазвичай комікси всі кольорові, а манга вся чорно-біла. Якщо серед коміксів бувають винятки, то серед манги ні. Манга завжди чорно-біла. Е, малюнок мені подобається, особливо ось такими от шикарними розворотами. Е, сюжет розвор... розгортається навколо дівчини, яка бачить страшних монстрів, ось вона. Е, але вона, на жаль, єдина, хто цих монстрів бачить, і яка готується до прибуття ось цього страшного гіганта, якого я вже вам показував. Е, але не все там так настільки просто. Спойлерити, звичайно, не буду, але книга варта того, щоб прочитати, точніше комікс. Дуже ніжно, дуже і має за серце. В кінці дуже плакав, спойлерити не буду, скажу лише, що не переживайте, дівчинка, з дівчинкою все гаразд, але не все гаразд із монстром. Там трохи не те, чим все здається. В кінці трохи шокуюче і аж до сліз. Мені дуже сподобалось, комікс дуже рекомендую. Якщо не купувати, то хоча б прочитайте в інтернеті, хоча б українською, не знаю чи є, але англійською і російською точно повинно бути.
Він вартий того, щоб витратити на нього час і щоб його прочитати. Це такий комікс, яким я пишаюся, що маю його на полці, хоч навіть і російською мовою. Дуже рекомендую, мені дуже сподобалось. Перший комікс, який я придбав, взагалі найперший мій комікс. І наостанок, перша книга, яку я придбав англійською мовою, «Принци і е, скарби». Книга мені сподобалась. Це дитяча книга про е, звичайний сюжет. Відьма викрала принцесу, двоє хлопців викликаються добровольцями, щоб її врятувати. Король обіцяє тому, хто врятує принцесу, пів королівства, статус принца і, само собою, руку принцеси. Але не все так просто, і в кінці виявляється, що е, принци не по принцесам. <laughs> Історія на зближення і з гарною романтичною кінцівкою. Це, звичайно, що спойлер, хоч я обіцяв, що тут спойлерів не буде, але, чесно, розказувати тут нема що про книзі. Більш більш детально, звичайно, я розповів у попередньому відео, але, тим не менш, можу сказати, що книга мені дуже сподобалась, оскільки це дитяча книга дозволяє розповісти дітям про Л Г Б Т, про те, що таке є, це нормально і е, нічого тут страшного немає. Мені книга дуже сподобалась, я в захваті, я дуже радий, що я її придбав, і скажу навіть більше. Е, коли розпочалась війна, хоч я із Закарпаття, але ніхто нічого толком не знав, багато хто готувався, що треба зібрати свої речі і буде якийсь момент тікати, і я думав, які би книги я б з собою взяв. І ось ця книга, перша книга, яка мені спала на думку, що її варто з собою взяти. Настільки я цю книгу люблю. Дуже рекомендую, якщо, звичайно, в інтернеті я, на жаль, її не бачив, і придбати її зараз дуже важко, оскільки е, роки, можливо, навіть три чи чотири, коли я її назад, коли я її купляв, вона вже тоді була рідким екземпляром. Зараз, е, можливо, і взагалі її немає в наявності. Купляв я її через посередника, е, з Америки мені її привезли. Дуже задоволений, дуже рекомендую, хоча, на жаль, Наверно, ніде не зможете її не знайти. Хороша книга, сподіваюсь, якийсь, з якимось часом колись її все-таки випустять українською мовою. Вона варта того, щоб українські діти її прочитали, щоб українські батьки деякі самі її прочитали і розповіли своїм дітям. Це були такі мої перші книги, які я, ну, не прочитав, бо деякі е, прочитав скоріше за них, але це були мої найперші книги для ролика про перше прочитане доволі символічно. Е, ну що ж, буду прощатись. Е, не забувайте про попередній ролик, де я м, найбільш е, подробніше, детальніше розповів про всі ці книги з спойлерами. Е, якщо говорити відверто, в деяких книгах я повністю пересказав сюжет. І якщо ви не боїтесь спойлерів, або якщо ви не хочете е, дивитись, чи точніше читати ці книги, це буде вам корисно, можете подивитись, дізнаєтесь, варто воно прочитання чи ні. Якщо ж ви хочете е, або плануєте ці книги читати, то і боїтесь спойлерів, то дивитись те відео не рекомендую. Ну, як уже є, більш детально, чому виходять два відео, я розповім у наступному відео, його я рекомендую подивитись. А поки бувайте, до побачення.